Добрий день, друзі! В наявності є такі редуктори. Такі є дві тисячі вісімсот разом з тарілкою із шліцами. Але дуже сильно хтось поварив. Так, такий дві тисячі вісімсот. Так як є. Такий кардан шість, шістсот п'ятдесят гривень. Такі є різні. Такий один до двох дві тисячі п'ятсот. Такий один до півтора дві тисячі гривень. Таких є два. Один до двох півтора тисячі гривень. І тут є такий другий без кришок. Такі маленькі є. Так, тепер тут. Тут є теж десь різних за тридцять редукторів. Є імпортні, такі є з карданом від гноєрозкидача, такі є, такі лебедки є, а вже разом з тросом дві тисячі вісімсот. Тут такі є за дві тисячі двісті без тросу, такий самий. Такі є різні. Такий один до трьох, чотири з половиною, це якийсь імпортний. Такий теж імпортний. Там шліци шість, але там більші шліци. один до одного три з половиною тисячі. Такий за дві з половиною має диск. Там є такі червоні. По дві тисячі вісімсот, то теж якісь імпортні. Ну і так що кого цікавить, є різні редуктора. Тут такий з валом ще є. Так, такі якісь зірочки з шестернями. Такий редуктор, якісь алюмінієві там є. Кого цікавить, пишіть на Viber. Відправимо новою поштою. Всім гарного дня, до побачення.